У класі тихо, всі зосереджені. Обдаровані діти, мов зорі в небі нічному, розв'язують завдання складні, прагнуть знань, не знають страху. На олімпіадах вони, мов воїни, зі знанням як щитом, розумом як меч. В конкурсах вони, мов художники, творять шедеври, що змінюють світ. Їхній розум гострий, як бритва. Вони шукають знання, як шлях до скарбів. В математиці, фізиці без перешкод знаходять відповіді без зайвих слів. В географії, історії, як мандрівники, досліджують світ, не виходячи з класу. Їхні проєкти, наче мистецтва творіння, малюють майбутнє яскравими фарбами. Для них немає меж, лише відкриття. Їхні мрії ведуть їх вперед. Учні обдаровані, ви наше майбутнє, ви ті, хто знання несуть в світ.